Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим податкам на землю, про які я вже розповідав в минулому році, але вирішив ще раз нагадати, так як засоби масової інформації вчергово підняли це питання стосовно сплати відповідних податків на землю, які були введені ще в минулому році, були прийняті ще в жовтні минулого року, набрали чинності в листопаді минулого року. Це саме в той час, коли, за словами нашого президента, він вже знав, що вирогідність війни дорівнює 100%. Однак все це було підписано, запущено в процес, і я так розумію, що за цим всім знову ж таки стоять наші друзі. Ті, хто фактично і проводять цю так звану земельну реформу, вільний ринок продажу землі, які лобіюють ці рішення недолугі, на мій погляд, і, в принципі, які не відповідають реаліям Європейського суду з прав людини, хоча вони досить такі протирічливі, Європейський суд, розуміючи це, також виписує з точки зору розпорядження права власності, однак не дає оцінку, яким чином особа набула право власності на землі сільськогосподарського призначення, які фактично не мають права за Конституцією України продаватись. Вони є у власності всіх громадян України. Я про це вже неодноразово говорив. Тут зверху я розміщу ті відео, про які я вам розповідав стосовно цих податків, нових податків. А зараз трохи будемо повторювати те, що я вже розповідав, і ті обставини, які на сьогоднішній день у всіх власників земельних паїв, власників земельних ділянок будуть виникати зі сплатою податків. Звичайно, я думаю, що така вірогідність є досить високою. Цей податок в цьому році там зупинять, перенесуть на наступний рік. Ну, як завжди у нас це буває. Може, в наступному році це зроблять, може, ще в цьому році там зроблять. Ну, яким чином вони будуть робити, це не зовсім зрозуміло. А може, нічого робити не будуть, навпаки, подивляться, як воно піде. Там, може, штрафи, тим більше законом не передбачено, що несплата податків саме за 2022 рік за собою буде тягнути якісь штрафи. Тому в мене є сумніви того, що щось з цього податку буде відмінено і скасовано чи відтерміновано у часі. Війна війною, а ми, як розуміємо, українська земля – це найголовніше багатство, за яке ця війна, на мій погляд, і відбувається на сьогоднішній день. Не за громадян України, а саме за українські чорноземи, за українську землю, за те, що воювали сотнями, а мабуть, і тисячами років. До речі, не забувайте підписатися на канал, можете авансом ставити вподобайки тут. І у разі, якщо є у вас така можливість, можете також підтримувати канал. Тут все під відео і благодійний фонд, реквізити. Все буде йти на користь нашим громадянам, які постраждали від російської агресії. І так, поїхали. Що ж там з податками на землю? Що ж це за новий податок? Верховна Рада в минулому році проголосувала відповідні зміни до податкового кодексу і ввела таке розуміння, як мінімальне податкове зобов'язання. Це фактично ви маєте землю, ви на неї щось вирощуєте, щось продаєте, однак не сплачуєте податку на думки наших оцих трускавецьких великих політиків, які закінчили двомісячні курси Трускавецької школи економіки і там трошки отримали досвіду з Криворізької школи права. Ми бачимо до цього, що це призводить все. Було введено таке розуміння мінімальне податкове зобов'язання. Фактично, це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів, контроль за справлянням яким покладено на контролюючий орган, тут в даному поводку податкової, і передбачена вона для платників фізичних осіб, при цьому як фізичних осіб підприємців, так і просто фізичних осіб, які не зареєстровані у власності чи користуванні, оренді, суборенді, емфітевзису, постійному користуванні, є земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських, тобто земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Саме вони стають платниками цього податку. І так, що це за податок, хто буде платити, хто звільнений від цього податку, яким чином він вираховується. Фактично, як я вже зазначав, я відкрив безпосередньо податковий кодекс. Це мінімальне податкове зобов'язання поширюється на власників, користувачів земельних ділянок сільхозпризначення, які розташовані за межами населених пунктів. Це по-перше. Що стосується земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які розташовані в межах населених пунктів, то тут також будуть сплачуватися податки, однак тільки у разі, якщо загальна площа цієї земельної ділянки більше пів гектара, то податок сплачується. Не поширюється безпосередньо, хто не є платниками в даному випадку податки, це власники земельних ділянок, які розташовані в межах населених пунктів або у дачних садових кооперативах. Ну і відповідно в межах земельних пунктів, якщо вони менше пів гектара. Якщо більше, все одно прийдеться сплачувати. Хто буде звільнений? Безпосередньо звільнені всі ті фізичні особи, як і з податку на нерухомість, які не отримали до 1 липня відповідні податкові повідомлення, саме отримали, не те, що їм було надіслано, а саме те, що вони не отримали відповідне податкове повідомлення щодо сплати зазначеного податку, і відповідно вони мають право за цей рік його не сплачувати. Звичайно, податкова може на протязі 3 років, як це відбувається з податком на нерухомість, потім виписувати відповідні повідомлення рішення і за останні 3 роки це все стягувати. І, скоріше всього, так і буде. Однак нагадую про те, що я сказав з самого початку, за 2022 рік не нараховуються жодні штрафні санкції. Тобто вони вирішили подивитись, як це піде, скільки там вони зберуть. Звичайно, не підпадають під сплату податків ті землі, які знаходяться в зоні бойових дій, які заміновані, Ну, відповідні довідки потрібні бути, де там все знищено, які знаходяться на окупованій території. Однак всі інші земельні ділянки повинні бути оподатковані оцим мінімальним податковим зобов'язанням. Безпосередньо, як буде враховуватися сума цього мінімального податкового зобов'язання, і в деяких випадках, у разі, якщо ви сплачуєте податки, і цей податок буде вищий цього мінімального податкового зобов'язання, то це мінімальне податкове зобов'язання сплачувати не потрібно. Тобто, за задумом наших можновладців, це направлено на тих бабусь, дідусів, які фактично обробляють самостійно свої земельні ділянки, щось там продають, кормлять худобу свою, однак податки не платять. А це для держави погано. І, відповідно, з одного боку їх оподаткувати, з іншого боку, їх примусити до безпосередньо продажу цих земельних ділянок, в першу чергу іноземцям, які навіть не скриваючись, говорять, що вони будуть їх скуповувати. І так, яким чином воно буде, це мінімальне податкове зобов'язання, розраховуватись? Це береться номінальна грошова оцінка земельної ділянки, у разі якщо безпосередньо ця оцінка проведена, помножується на коефіцієнт 0,05, ну, перший рік 0,04, таке покращення, поліпшення, ну, знаєте, навіть смішно. І помножується на кількість місяців, яким володіє ця особа, яке ділиться на 12. Тобто коефіцієнт мінімальна, верніше, номінальна грошова оцінка, коефіцієнт 0,04 перший рік, далі 0,05, і на кількість місяців, які ви користуєтесь. Це мінімальне податкове зобов'язання. У разі, якщо нема цієї нормативної грошової оцінки, що береться? Береться нормативна грошова оцінка, середня якась нормативна грошова оцінка за 1 гектар землі у відповідній місцевості, відповідній області. Дивіться, далі помножується відповідно на площу вашої земельної ділянки, помножується на той же коефіцієнт 0,05, ну, перший рік 0,04, і на кількість місяців, яке ділиться на 12, яким ви володієте безпосередньо цією земельною ділянкою. Таким чином, у разі, якщо, як я вже зазначав, ви там є фізична особа-підприємець, яка зареєстрована, сплачуєте відповідні податки і ваша сума податків перевищує це мінімальне податкове зобов'язання, ви сплачувати його не будете. Якщо ні, і ви не підприємець і не сплачуєте цих податків, то відповідно ви будете сплачувати ще додатково мінімальне податкове зобов'язання. Журналісти говорять, що середня вартість, ну, знову ж таки, дивлячись, де земля, ну, вони говорять, що це буде становити близько 6 тисяч гривень. Я там рахував, що це десь у разі, якщо є грошова оцінка 1,5 Вони 1200-1300 гривень, у разі якщо нема, 1400-1500 гривень за вашу земельну ділянку, ну, за звичайний пай. За гектар мається на увазі, буде приблизно сплачуватись. Тому ви повинні для себе обрати цю ситуацію і розуміти, що на вас ще додатково до війни, до спаду економіки, до всіх цих негараздів, які відбуваються, у разі якщо земельна ділянка не знаходиться і не замінована, і там не знаходяться фортифікаційні якісь споруди, там системи ПВО чи щось там не окопались, відповідні там противотанкові рви чи щось інше, то ви повинні за цю земельну ділянку ще додатково сплатити державі. І як я вже говорив, навряд чи хтось скасує чи відтермінує цей податок, тому що саме таким чином це і задумувалось тими експертами при Кабінеті міністрів земельної реформи, які просувають продаж землі в Україні. Я вважаю, неодноразово про це говорив, що продаж землі в Україні незаконний, сільськогосподарської землі, тобто не потрібно тут махлювати і маніпулювати. У нас є земля різна, різне призначення. В даному випадку я вважаю, що це незаконно. Я вже неодноразово говорив, що фактично таким чином землю будуть відбирати у всіх. А ми до цього часу чекаємо рішення Конституційного суду, який визнає цей закон, яким дозволив Зеленський продавати землю, в тому числі іностранцям, тому що там фактично немає жодних запобіжників для цього. І юридично можна продавати цю землю і іноземцям, неконституційним. Сподіваюся, що рано чи пізно це станеться. Ну, звичайно, ми бачимо, яким чином у нас зараз діє Конституційний суд переляканий, як його вже показали, що мають можливість його фактично примусити прийняти будь-яке рішення, тому не сумніваюсь, на жаль, що таке рішення може бути і негативне. І скажуть, що можна продавати надра, тому що сільськогосподарська земля – це надра, це останнє багатство України. І я вважаю, що продаж її незаконний. Поки на цьому все. У разі, якщо буде у вас якісь питання, звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, розповсюджуйте це відео для того, щоб як можна більше людей знало. І пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Перемога буде, як завжди, як показує історичний досвід, за нами. Віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні! До зустрічі!